Від самого початку вторгнення орків, це було 25 лютого, як вони заїхали в наше село, оточили всіх, почали вікна вибивати, почали людей гнобити. Ну, саме більше вони почали забрати машини зразу, обстріли робити. Як підірвали Каховську ТЕС, ми дуже всі мешканці села і ми роботяги переживали, тому що вода вже була недалеко, не дійшла до нашого села від нас. Ну, люди дуже тяжко переживали, почали виїжджати. Один випадок того року, як ми на власні очі бачили, як їхала сім'я, виїжджали з окупованої території, і вони з дрону скинули на них, не знаю, чи то граната була, чи що, і машина повністю підірвалася, і ціла сім'я загинула. Але після того, як сталося таке з людьми, які виїхали на машині, просто почали люди боятися виїжджати. Ще є одна історія, що мені дуже обідно, що так наш народ орки гноблять, вони граблять хати, забирають машини, молодих дівчат гвалтують. Це саме більше це є, боже, я не можу сказати, дагестанці. І нема ті навіть, не можу сказати на них, що вони, да, вони орки, але ті, які з Донецька, з Луганська, вони до місцевих і до робочих відносяться більш-менш нормально. А ті, які дикі, приїжджають, нічого не бачили, вони з хатів навіть унітази, ванни, крани виривають. На мій випадок я бачила сама, як сусідів вони забирали будку собачу, ті сусіди виїхали, будка була нова, собаку відпустили, а будку забрали. Погрузили все, мебель. Починаючи від унітазу, ванни, вивезли все. Коли я виїхала на підтримку територію, скажу чесно, я стала на коліна і поцілувала землю.
Так.
Я завжди казала, що Україна – це є моя рідна земля. І планую далі жити. І хочу допомогти тим людям, які там в окупації. Дуже багато є працівників, які бояться виїхати з окупованої території, тому що бояться, що орки по дорозі їх чи розстріляють, чи вивезуть їх, тому що вони страшно заставляють робити русські паспорта. Та як у нас даний випадок був, якщо ми до 15 числа не зробимо російський паспорт, вони сказали, що нас вивезуть в Сибір. Або підемо копати собі яму. З двох одне.